Ніколи не минеться мода на хустки. Бабусі дістають зі скрині барвисті, ніби кольорові пелюстки, як символ, оберіг святині. Вони легенькі, мов весняний вітерець, лягають на жіночі плечі. І, як сказав слова один мудрець, це пам'ять на роки, до речі. І не деталь, а радість, благоговіння. Убір для голови як диво, а в Україні жінкам благословіння, щоб жили радісно, щасливо. Щороку 7 грудня відзначається Всеукраїнський день хустки. Це неофіційне свято, яке покликане об'єднати всіх жінок різних професій для збереження наших національних традицій. Адже з давніх давен в українських сім'ях оберегом, символом любові, злагоди слугувала саме хустка. Відзначити День української хустки запропонувала активістка та депутатка Вінницької облради Людмила Станіславенко. Ідею підтримали громадські активісти в Україні та всьому світі. І вже 2019 року свято відзначалось в Сполучених Штатах Америки, Іспанії, Канади, Латвії, Португалії, Казахстані, Йорданії та Індії. Хустини – це найчастіше квадратні шматки полотна, прикрашені вишивкою. В кожній родині виготовляли заздалегідь і зберігали для відзначення важливих подій у житті сім'ї. Хустка була індикатором соціального статусу жінки. Незаміжні дівчата зазвичай носили вінки або стрічки у волосся. Тож їм було не обов'язково покривати голову. Якщо вони одягали хустину, то зав'язували її вінкоподібно. Після весілля дівчина обов'язково починала покривати голову. Також хустина позначала рівень достатку її сім'ї. Її тканина та оздоблення свідчили про те, наскільки заможна чоловіка або придане мала жінка. Забезпечені панянки носили шалі з натурального шовку або вовни. І залежно від регіону жінки використовували різні способи зав'язування хусток. На лівобережжі влітку дівчата складають хустки навкість трикутником і обмотують її навколо голови, а тім'я залишають відкритим, щоб волосся видко. З лівого боку до хустки пришпилюються квітки рожі або гілочка зеленого барвінку. Зимою дівчата, якщо беруть хустку, то так нею закутуються, як молодиці. На правобережжі дівчата користуються лише у випадку крайньої потреби. Коли беруть хустку, то і літом, і зимою обгортають нею голову, так самісінько, як і жінки, але ззаду на спині.
З-під хустки повинна визирати коса. У галицьких селах понад річкою Опір ще й досі збереглося старослов'янське дівоче вкриття голови – луб'яний віночок, обгорнений хусткою, а зверху покритий білою прозорою тканиною, ніби денце шапки. З-під вінка на спину спускається кілька кольорових стрічок у заплетене дві коси. На всьому півдні України, в степах, де немилосердно пече сонце і запалює обличчя, дівчата, боронячись від запалу, замотуються білою хусткою, так, що ледве визирають очі. На Херсонщині під час роботи дівчата й молодиці вив'язуються білими хустками. Колись в Україні хустки вишивали шовком, сріблом та золотом. Якщо вишивали шовком, то використовували червоні, зелені, жовті, рожеві нитки. Зрідка траплявся й чорний колір, але сині окремо вони ніколи не використовували, лише в поєднанні з червоними. Орнамент на хустках був колись переважно геометричний, а починаючи з XVIII століття навпаки, для хусток, як і для рушників, увійшов в моду рослинний орнамент, стилізовані квіти, ружі, васильки, гвоздики. Дуже рідко на старих українських хустках можна зустріти зображення птахів, півників, голубів. Вишиті візерунки, як колись, так і тепер, розташовуються на хустках по чотирьох кутах та посередині. Інколи на кутах розміщуються головні фігури, а по всьому полю хустки у гарних комбінаціях розкидаються дрібніші деталі орнаменту. І музей мистецтв, який продовжує свою діяльність у напрямку популяризації українських звичаїв та традицій, презентує віртуальну виставку «Берегине моя, українська хустко». Розпочинає віртуальну подорож твір невідомого художника початку ХХ століття «Україночка», де перед нами постає молода жінка в українському народному образі. Далі вашій увазі представлена робота художника-земляка Миколи Бондаренка «Ескіз до картини «Людина-загадка», що пензлем наносила важливі розчерки історії на полотно, маневруючи та підлаштовуючись під час. Спочатку він творив у кращих традиціях соцреалізму, писав портрети сучасників, пейзажі, тематичні батальні твори.
Особливо йому була близька тематика Другої світової війни, адже він пройшов через її пекло, бачив страх і ницість командування, руйнування сіл і міст, покинуті тіла загиблих. Про це таємно писав у своєму фронтовому щоденнику. На початку 90-х років минулого сторіччя у своїх роботах він звертається до історичної тематики української державності та етномотивів. Виливає через мистецтво свою любов до України, яку раніше міг проявляти лише в пейзажах, оспівуючи мальовничі простори українських земель. Понад 100 робіт Миколи Бондаренка зберігаються у музеї мистецтв. Продовжує святкову експозицію картина Вадима Одайника «Молодиці». Дуже яскраво описує цю роботу вірш «Українська хустка» Надії Красоткіної. А хустка в нас завжди була в пошані, у літню спеку й люті холоди. Її гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була, і хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла, бо голови від спеки закривала, а взимку гріла і несла тепло. Далі вашій увазі портрет Віри Ткаченко, дружини заслуженого художника України Олексія Кахола. І сорочка мамина серцю мила. Блискучий живописець. Він створював полотна, сповнені незабутніми та яскравими образами. Багатство емоційних переживань людини, мінливість станів у природі, буття предметів у світі, що постійно змінюється. Ось теми пильної уваги Олексія Кахола. Його картини переконливі та правдиві. Вони відразу ж запам'ятовуються тими, хто бачить їх вперше. Художник віртуозно володів живописною майстерністю та втілював надзвичайно широку гаму почуттів та настроїв. І завершив віртуальну подорож картина Івана Савенка «Хлібороб Євдокія Пащенко», мати художника. Перед нами постає українка поважного віку посеред світлиці, яка прикрашена, скоріш за все, власноруч вишитими рушниками і у квітчастій хустині. В кожній представленій роботі митці передають звичаї та традиції тих часів. Те, що ми сьогодні зберігаємо, те, що ми проносимо через віки, і те, що хоче сьогодні ворог забрати у нас, але ми переможемо. Ми обов'язково переможемо, і всі наші традиції будуть збережені та передані нашим нащадкам. А я вам дякую за увагу та до зустрічі у стінах Музею мистецтв.